Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні будемо пиляти деревинку, яка нам мішає. Ось так ми випиляли пази, як бачите, в такому положенні пропиляли низ, боки до <clears throat> определеної висоти, на таку приблизну висоту, щоб деревина не впала на боки. Зараз ми будемо пиляти ось по цій полосі бочки до спиляного і з другої сторони також. Потім я за вірьовочку потягну і надіюсь, вона впаде туди, куди потрібно. Показувати, як пиляю, не буду, так як сам знімаю. Як бачите, деревинка впала і туди, куди потрібно. Шифер у нас цілий, ніде нічого не зачепило. І зараз буду її розробляти. Спиляв уже і пеньочок, попиляв на кусочки. Як бачите, попилялося все. І будемо зараз прибирати все, ховати, щоб не заважало. Тепличка наша тепер буде стояти спокійно і плівочка не буде рватися від гілок цієї деревинки. Все прибрано. Всім, хто подивився, дякую. Гарного вечора.